Ого, на дворі дуже холодно. Цікаво, як там синички почуваються в таку зимову погоду? Знайомтесь, Богданчик, допитливий і турботливий хлопчик, який любить природу. Сьогодні він виконує місію, щоб допомогти своїм друзям-синичкам пережити зиму. Привіт, маленькі синички! Схоже, вам потрібна допомога. Я читав, що синички люблять насіння і ягоди. Ця годівничка зробить вас ситими протягом зими. Цвірінь, цвірінь, дякую, Богданчику. Богданчик дбає про те, щоб синички мали все необхідне, щоб залишатися в теплі і бути ситими протягом холодних зимових місяців. Цвіріньк, цвіріньк, це дивовижно! Дякуємо! Ти наш зимовий герой, Богданчик! Ласкаво просимо, маленькі друзі-синички, завжди радий допомогти. Завдяки доброті та турботі Богданчика синички не лише пережили зиму, а й розквітли. Приємно усвідомлювати, що я зробив щось важливе для наших пернатих друзів.